Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Ми цього року відзначаємо 8 травня саме вже як День пам'яті та перемоги над нацизмом. Ми схиляємо голови перед нашими предтечами і ще раз говоримо, заявляємо, ми готові допомогти і допомагаємо Збройним силам України. Це наше головне завдання.
В 21 столітті ми ще не написали і не переконали світ в українській правді про Другу світову війну. І це наша вина, і це ми мусимо робити.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь.
Сьогодні я хочу розповісти свою думку, чому ми повинні шанувати цей день. Майже 3 роки у мене не було змоги бути фізично, знаходитись на таких днях шанувань. Але як учасник бойових дій, знаєте, мені дуже подобається, що ми перейшли від наративу Дня перемоги до Дня пам'яті. Знаєте, війна — це дуже страшно, це не тільки про перемогу. Війна — це про, в першу чергу, це про людські втрати.
Вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.